Тарас Шевченко, доля, ти не лукавила зі мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленьку за руку і в школу хлопця двела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди. Ти сказала. Послухав і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди. Та дарма ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже, богий, не лукавий. Ходімо далі, Дальше слава, а слава заповідь моя.